Привіт всім, хто дивиться мій канал. Е, Сьогодні, точніше, вже давненько собираюся, ніяк руки не доходять поміняти е, на редукторі <clears throat> трактора Мессі Фергісон <clears throat> сальник, то що масло трошки підтікає ось оцей. Ну і заразом поміняю. е, Тут вроді не підтікав на передній балки. Теж такий самий сальник стоїть е, поміняти сальнички. Значить, е, на даному, на даному тракторі стоять отакий сальник. Це фірма Cortego. Е, Я взяв по каталогу, оригінальне. Значить, розмір його тут у нас виходить тридцять на сорок чотири на чотирнадцять. І ось такий каталожний номер. Вони одинакові, що в чулкові стоїть, що в редукторі. Так, е, понятно, що взяв зверху ще стоять такі пильнички. Це шкворня, оце верхній, це нижній, тільки нижній він отак стоїть. Отак. Забивається сюди. Е, Сйомниками я їх, звісно, витягував вместе з подшипниками. Взяв оригінальні отакі сальнички. Точніше, не сальник, а пильник. Скажу, показую, такий він. Тут якби можна було і войлочним його зробити. Ну, я знайшов його. Е, значить, в нього тут розмірчик. Ось каталожний номер в нього є такий. А розмір виходить тридцять чотири на п'ятдесят два і сім на шість. Так, е, зробив, зробив таку виколотку, точніше не виколотку, а щоб забивати сальники. Е, Що тут втулка стоїть е, для така з насічками всередину, як точками. Проточив валік, щоб він сюди свободненько проходив. Отак. Тепер на цей вал, цей вал установить, соответственно, підшипник, ой, підшипник, сальник. Тут е, конусний зробив, щоб не закусувало, коли надівається сальничок. І вже в такому варіанті, воно тут вже з направлінням чітким забивається сальник. Тут буду встановлювати його на клей герметик, теж <clears throat> оригінальний е, Локтайт п'ятсот десять, це він іде як прокладочний. І для уплотнення валів, подшипників на оськах. Ну, в основному це прокладочний він йде. Е, болти, соответственно, на двісті сорок три локтайт встановлюються.
Так, е, вибивав сальники цей, якби легко вибить з тої сторони. А цей, що тут стояв в чулкові. Ось такий съёмник в мене є. Получається, якби знутрі його зажав, то що ну ніяк достать його. Він металічний обоймі такий. От такого плану я вийшов з положення. І сюди різьба вкрутилася, і потім якби ударними движеннями я його сюди вибив. Так, е, состоїть в ньому редуктор, сонячна передача. Отакі шестерні. Всередину, звісно, що встановлюється така шестеренка ось сюди для вращения. Так, отут теж стоїть, е, точніше стоїть, надо промазувати клеєм, бо тут ні прокладки, нема ні нічого. п'ятсот десятим клеєм промазується. Отака полуось з крестовиною. Полуось. Тут шліцева, це в сам редуктор входить, а там шліцева надівається оця шестерня. Штопориться штопорним кольцом. І тут там ще є пильничок. Пильничок ось він такий. Именно от осі з однієї сторони. Так, ну по запчастях понятно, що тут якби все попроще. Хочу показати, який підшипник стояли Тоя японський. Це нижній підшипник, яка в нього выработка є. Выработка, звісно, це що він не вращався, просто на поворот. Тут выработка в нього видно просто. Верхній, звісно, той більш-менш, а цей, звісно, треба під заміну. Ну, я буду міняти і верхній, і нижній подшипник. Е, На нижній поставлю е, фірма Timken. Американський, це йде такий подшипник, е, розмірчик в нього тридцять два двісті п'ять Timken. А нагору поставлю Тойо, який стояв. Тоже такий самий розмір. тридцять два двісті п'ять. Ну, що хочу сказати, оцей трошки дешевше стоїть, но отак по вращенню, отак по вращенню від руки, чувствується, що він м'якше крутиться. Це якби трошки, е, не знаю, може, що масло на ньому присутствує, чи що, ну якби трошки якось то <laughs> жорстче крутиться. Так, це значить по цьому так. <clears throat> Взяв був, купив отакий охладитель.
Написано мінус п'ятдесят, фірма Pfizer, Pfizer, Фрезер. Ну, ви знаєте, не дуже воно таке ефективне, я хочу сказати. Брав, е, це для чого оцей охладитель? Це якби такий міні-жидкий азот. Ну, до азоту йому далеко, понятно, що це для чого? Щоб, допустимо, сюди як <clears throat> забивати шкворень оцей, щоб взяти оцю часть, охладити, щоб вона трошки уменшилася. Ну, щоб свободніше вона туди, вона так з натягом. Робив я спеціальний такий сйомник, щоб витягнути його. Получається, ну, повидлазили вони, якби нормально все. Ну, ви знаєте, я ж по поводу цього отого охладителя, то не дуже він працює. Пробував е, бризкати, е, обробляти от эту часть. Це ж можна і підшипники ним садити. Получається, якщо ця часть уменшиться, то легше буде набиватися подшипничок зверху. Ну, охлаждає він до нуля градусів. Зараз, допустим, двадцять три градуса. До нуля градусів охлаждає, ну, не, не більше. Не більше. Так що, ну, ота штучка, ну, не дуже ефективна. Так, ну, вроді, вроді все я показав. Зараз буду тут, де ось подшипник стоїть. Зараз обезжирю його, витру, точніше витру насухо, обезжирю, висушу. І тут так само. І на клей герметик оцей п'ятсот десять, ну, вважається як прокладочний. Буду устанавливать подшипнички. Потом установлю, соответственно, ось. Э, Потом є такий ось пильник, ну я міняти не буду, воно таке, як з якогось поролона зроблено чи войлока. Він вже тут устанавливається непосредственно. І буду собирать верхню часть э, шкворня, ну а нижня ж знизу буде встановлюватися. Так, ну, я кажу, що нічого сложного в цьому тракторі немає. Може, трошки, звісно, запчасті ціни кусаються. Та як кусаються, ну, по п'ятсот гривень практично ці подшипники. Цей дорожче п'ятсот, цей почти п'ятсот. Пильники з оцими пильниками теж там щось шістдесят з чим-то гривень стоїть. Ну, їх проблематично знайти в Україні, бо мало использується. Ну, а цей є. Можна знайти. Ну, я заказував набагато дешевше. Мені прислали, цей з-за рубежа прислали його в половину дешевше, ніж у нас на Україні є. А отаких, ну, знайшов там на одній фірмі. Ну, я так поняв, там е, кінці з кінцями не можу звести, скільки вони хочуть за нього гроші. Предла...
Короче, навіть ціну не буду казати, це скільки мені предлагали його. Ну, і то один. А їх треба сюди два, ну і думаю, на тій стороні так само поміняти. Так що как-то так. Сейчас обезжирю, собираю і буду устанавливать все на место. <clears throat> Со временем, думаю, на тій стороні поміняти, то що я так понимаю, що і на тій стороні такий самий результат по подшипнику. Ось це нижній подшипник, верхній той м, ну, більш-менш нормальний, понятно, це подшипник, в нього качення нема, в нього поворот там, ну скільки колесо повертається, ну, хай там на дев'яносто градусів максимально. Оце вибило його так. <clears throat> З- На верхній часті, на верхній часті, де отут встановлена кришка, тут є е, кольца промірочні такі, що підставляються, щоб уплотнити роликові подшипники. Ну, по установці по- подивлюся, які. Може, або самому витачувати колечко, ну, заказувати ж не буду. То що якщо заказувати ці колечка, це місяць треба ждати їх. Е, Фірми вроде всі круті в нас. Е, Все є, все є, тільки що-то місяць ждать. Місяць ждать оцей сальник, так це взагалі. Тоді лучше іномарочні трактора не купляти, то що то якщо купляється іномарочний трактор, треба некоторі вопросы задавати, ті, що продають офіціальні дилери. А скільки буде стоїть запчасть, ота, ота. І скільки, саме головне, навіть не в ціні, скільки буде стоїть, а с- через скільки можна доставити його. І вони кажуть, місяць-півтора. То ну, якщо це трактор, поле, е, поле ждать не буде. Що таке місяць? Я розумію, там капремонт мотору робиться, може і на місяць затягнуться все. Ну, а такі вещи, сальники, пильники, ну, ну мі- мінімум це ну, три-чотири дня должна бути доставка. Ну, хай п'ять днів, все. Ну, не місяць. Так, ну, <laughs> це якби печалька. Ну, в принципі, все можна понаходити і все можна відремонтувати. Е, По поводу цього редуктора, що я розібрав, то по состоянию, я так дивився, коли я розбирав, то за двадцять років його ніхто ніколи не розбирав і ніко, ніхто нічого не міняв. Тут, так що я думаю, що це нормальний результат, навіть на оці подшипники, що отакі подшипники. Це нормальний результат. Якщо за двадцять років воно так виробилося, то якщо зараз поміняти більш-менш таке саме, хоча я взяв точно таке саме, то якщо хватить ще на якийсь десяток год, то це буде дуже хорошо. Так, пожалуй, на цьому відео заканчую. Всім самого найкращого, бережіть себе, близьких, мирного неба над головою. Все буде Україна. Всім самого найкращого. До побачення.